Накипіло з Володимиром Носковим.
Побутова пожежа забрала життя жительки Харкова. Вранці у неділю 19 січня у приватному секторі на Салтівці сталося займання. Спалахнуло у будинку на проспекті Тракторобудівників. А в одній із кімнат рятувальники знайшли 56-річну жінку без ознак життя. Попередня причина займання – це коротке замикання. За останні місяці на Харківщині побільшало побутових пожеж. Як пояснити цю тенденцію і як берегти життя, про це будемо зараз говорити в ефірі Радіо «Накипіло». І гість нашої студії – начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області Сергій Колосовський. Пане Сергію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Сергію, а відколи ми можемо спостерігати це зростання пожеж на побутовому підґрунті? Бо я так подивився на початок січня, зараз на це скаржаться насправді і ваші колеги, ну, наприклад, київські ДСНСники.
Ну, на жаль, статистика говорить, що з настанням холодів, осінньо-зимовий період, зразу швидко, стрімко зростає безпосередньо кількість пожеж. І, на жаль, невід'ємною частиною цього є людські життя. Тому, якщо ми подивимося статистику, десь близько кінця жовтня, в залежності від погодних умов, коли на дворі стає прохолодніше, люди починають, на жаль, обігріватися як електропобутовими приладами, так і якимись там саморобними пічним опаленням, і кількість пожеж, на жаль, стрімко зростає.
Тоді так, якщо порівнювати кількість пожеж у місті і в громадах, а у нас є різні громади зараз в області, які обстрілюються, у людей немає, і ми про це багато дуже говоримо із керівниками адміністрації, немає опалення, вони вимушені там дрова палити, так, комусь привозять скраплений газ у балонах. Тобто різні є умови життя і тому є різна безпека. Тобто зараз як ми можемо тут говорити про місто і громади?
Ну, якщо говорити про місто і громади, то дійсно більшість випадків побутових пожеж із загибелью людей – це в сільській місцевості, на жаль.
Да. Угу.
Але якщо розділити безпосередньо причини пожеж, то десь необережність з поводженням з вогнем, паління і Це десь 50%. Електрична природа, тобто коротке замикання, там побутові прилади, це десь близько 25%. І порушень правил пожежної безпеки експлуатації пічного опалення – це десь 10% всього безпосередньо побутових пожеж. Отак вони розподілилися. Тобто, якщо ми можемо говорити, що людина, необережність її, нехтування, ну, з елементарними правилами безпеки – це основна причина виникнення пожеж, на жаль.
Так, а якщо у самому Харкові, ну у нас тут пічного опалення немає, тоді це електропроводка і обігрівачі у нас тут головні чинники.
Так, я ж... Так. Необережність під час паління 20%, якщо задуматись, електрична природа теж 20% і необережне поводження з вогнем 30%. Тобто така ситуація складається безпосередньо, що стосується міста. Тобто ми теж бачимо, що необережне поводження теж, скажімо так, на першому місці, потім електрика йде. Тому все це, я ж говорю, від того, що люди нехтують елементарними правилами.
А в багатьох громадах є графіки відключення світла, і починають тоді вже і самі люди приватних будинків, і власники магазинів використовувати генератори під час вимкнення електрики. А чи це теж стало одним із чинників збільшення пожеж?
Ну, ні, я б не сказав би, що якщо ми візьмемо статистику, то за минулого року причина, ну, неправильного використання там генераторів, і в нас було там декілька пожеж. Тобто сказати, що значно збільшилося під час використання генераторів, ні, цього я не скажу. Але це теж є один із чинників, який може призвести до виникнення пожеж. Тому навіть внесені зміни в правила пожежної безпеки, безпосередньо з'явився там розділ використання електрогенеруючого обладнання, там є норми по відстаням, це 6 метрів не ближче від будинку необхідно використовувати електрогенератор, пальне зберігати поряд не можна, тобто там є цілий ряд таких унормувань, яких не було, на жаль, до повномасштабних таких відключень електроенергії, коли почало населення використовувати саме генератори.
А може бути теж одним із чинників збільшення цих пожеж це те, що люди повертаються до самого Харкова, а отже, ну, збільшується кількість, да, населення.
Ну,
Це теж може до цього йти?
так, це, звісно, так воно є. Якщо ми говоримо, ну, в 22-му році, після деокупації наших територій, ми спостерігали таку статистику, поки ще люди не повернулися, там пройшло розмінування, пожеж, як і в екосистемах, так і в житлі, фактично не було. З поверненням людей Значно збільшилась кількість пожеж. Це безпосередня причина, яка пов'язується з ростом пожеж. Це повернення великої кількості людей.
Ну так, влітку ми пам'ятаємо, як горіли ліси, і багато ваші колеги, і ви говорили про те, що ну, не треба бути одним із джерел виникнення пожеж.
Тобто, так.
Ну, тим паче, ще й ми бачили, деякі зловживали цим і навіть навмисно підпалювали.
На жаль, так, да.
Так, такі випадки теж були. Пане Сергію, а от коли люди повертаються до себе додому після довгої відсутності, хтось за кордоном був, хтось у евакуації на заході України, а їм варто одразу звернутися до спеціалістів, тих самих електриків, газовиків, що перевірили обладнання. Я не випадково це запитання ставлю. У мене є історія від мого товариша, який розповідав, що коли вони повернулися з Полтавщини, то і іскрило, і довелося майстрів викликати, щоб розібратися з гадом, бо системи та від відсутності людини, вони теж ж приходять в занедбання.
Ну, це насамперед кожна людина повинна перед тим, як щось використовувати, перевірити її справність. Це обов'язково необхідно робити в будь-якому випадку, якщо ви там довго використовували або не використовували там той чи інший електроприлад. Щоб людина змогла, ну, скажімо так, уберегти себе і своє майно, перед тим, як щось робити, необхідно перевірити, чи воно справне, чи немає ніяких пошкоджень, чи не може воно призвести до виникнення якихось там надзвичайних ситуацій, там може вибухнути. Це, як приклад, у нас були використання цих побутових балончиків з газом під час відключення електроенергії. Теж було декілька випадків виникнення пожеж.
Це туристичні ви маєте на увазі, так, пане Сергію?
Туристичні, так.
Угу.
Там треба досить вміти користуватися, перевіряти на безпечність, да, дивитися, щоб там не було ніяких запахів газу, щоб воно не травило, там перевіряти на ущільнення і таке інше.
Вміти цим користуватися і правило дотримуватися, так?
Тобто я закликаю всіх людей перед тим, як щось використовувати.
Ну і вони, мабуть, не створені для замкнених просторів, так, кімната.
Так.
Все-таки туристичні балончики – це для відкритої місцевості, так?
На відкритому повітрі.
Угу.
Так, ситуація там значно така з ними складна. Тому я хотів би кожна людина, щоб перед тим, як щось робити і використовувати, перше, це саме основне, не нехтувати вимогами. І саме основний ворог, так, однозначно читати інструкції і не нехтувати.
Тобто читати інструкцію, ви хочете сказати?
Кожна людина, ну, це як Дуже часто. Всі думають, що з ними цього не трапиться. Це саме перше основне і дуже злий ворог для людини – це самовпевненість, що зі мною такого точно не трапиться, і пішов. Друге, це якщо щось трапилось, що робити? Людина повинна чітко зрозуміти, якщо виникне якась пожежа там чи надзвичайна ситуація, що в першу чергу треба робити. Я б хотів би такі елементарні правила нагадати. Якщо Да.
Давайте нагадаємо, так. Угу.
Якщо ми хочемо, перше, це запобігти, щоб нічого не трапилося. Основні це причини, насамперед, електроприлади. Всі електроприлади повинні використовуватися лише за інструкцією. Тобто це волога може, якісь домашні тварини, десь якийсь дріт, можливо, перегризли. Це все треба перевіряти і дивитися. Ні в якому разі не залишати вімкненими в розетку навіть пристрої для зарядження телефонів. Якщо ви Так.
Ой, я побіжу відключу зараз, а то в мене включений зарядка, а телефон не підключений.
Тому це може статися безпосередньо. Виходите з приміщення, зняли телефон з зарядки, витягніть його з розетки. І це на ніч взагалі є приклади, як під час нічного заряджання і телефони там займаються, і безпосередньо зарядні пристрої.
А на ніч?
Якщо у вас є можливість зарядити телефон в день під наглядом, коли ви не відпочиваєте, то я б радив саме так і робити. Ні в якому разі на ніч не ставити телефон заряджатися.
А я ще люблю користуватися електроковдрою, пане Сергію, коли немає опалення. Отут для мене які є поради? Можу я лягти на неї і, закімарити, заснути?
Ну, дивіться, в принципі, вона для цього, мабуть, і створювалася. Я не знаю, на сьогоднішній момент вони сертифіковані, не сертифіковані. Це насамперед необхідно перевірити. Вони можуть використовуватися на території України. Тобто це, можливо, сама перша загроза. Ви, не дай, там взагалі використовується електрична енергія для підігріву, вона там слабовольтна, але все одно виникнення пожежі можливо. І да, я б не радив цим користатися.
Можливо, так. Угу.
Якщо вже нема іншої якоїсь причини, то тоді, ну, тобто іншої можливості якось зігрітися, тоді вже треба дивитися досить обережно і максимум унеможливити виникнення пожежі. Що б ще хотілося нагадати, це людям в сільській місцевості. Пічне опалення – це такий підступний ворог, десь маленька тріщина, яка може вночі провести задимлення всього приміщення. Люди можуть знепритомніти і взагалі надихатися угарного газу і, на жаль, загинути. Ці всі щілини перед опалювальним сезоном щороку необхідно треба перевіряти на герметичність, щоб вони були оштукатурені. Перед пічним опаленням, перед дверцятами необхідно, щоб був негорючий матеріал, мінімум 50 на 70 сантиметрів. Якщо жарина випаде з печі, вона теж може призвести до загорання матеріалів, це все проходить вночі. Тобто перед вечором як взагалі проходить? Натопили піч, напхнули туди дрова або вугілля, закрили і пішли лягати спати. Все. Ці питання безпеки, це насамперед, ну, лише людина може це все зробити, перевірити і убезпечити своє життя. Тобто я хотів наголосити на цих саме моментах. Що стосується електрики, там десь ну, включають максимально всі прилади, які можливо. На ніч там поставили електролічильники, які зменшують кількість.
Ну, оці двофакторні, та.
Так, двофазні. І намагаються включити посудомийку, пральну машину, десь якісь електричні прилади, бойлери і таке інше, щоб воно все вночі працювало, коли людина спить. Перевантаження мережі і призводить дуже часто до виникнення пожеж в нічний час, коли людина відпочиває, може виникнути коротке замкнення, дим, і люди можуть загинути. Тобто я хотів би, щоб кожна людина, яка цим приладом користується, перевірили всі мережі, щоб вони відповідали нормам ну, по діаметру і таке інше, щоб були запобіжники придатні до роботи, щоб вони були сертифіковані, щоб вони працювали, а не були номінально там десь зроблені, включені.
Пане Сергію, я хочу зачепити інший бік цієї проблеми, це насправді паркування подвір'я. Тому що реально мене це дуже лякає. Я коли виходжу на своє подвір'я і бачу захаращене машинами, я розумію, якщо трапиться пожежа, не зможе під'їхати сюди машина із вогнеборцями. А як ви в цьому плані працюєте із жилкомсервісом, із ОСББ, із іншими управляючими організаціями?
Ну, дивіться, да, ситуація це надто, надто складна і, на жаль, майже не вирішується. Нам ось буквально,
А чому немає механізмів, не вирішується? Чому?
ну, ви ж розумієте, людині заборонити ставити автомобіль, ну, фактично, якщо там буде знак, що не можна паркуватися, а людина запаркується, тоді ми можемо звернутися до поліції, і вона за неправильне паркування притягне до адміністративної відповідальності. Якщо таких знаків немає, тобто паркування дозволено, і взагалі людині нічого навіть пред'явити.
А у нас немає штрафів, правильно, за Я не знаю, я зараз так простою мовою скажу, за бездумне використання, ну, захаращення подвір'я, заповнення подвір'я машинами, що закривають дорогу екстреним службам.
В ДСНС
Ну, це ж не тільки про вас йдеться, і про поліцію, і про швидку.
взагалі так. Якщо дорожніми знаками зобов'язано там не можна паркуватися, то це автоінспекція може притягнути до відповідальності. Якщо заборонюючих знаків немає, тобто фактично ніяких адміністративного впливу до такого порушника застосувати неможливо. Це все залежить від мешканців, від управляючих компаній.
Пане Сергій, а як ви дієте на практиці тоді? От приїжджаєте ви у подвір'я, бачите все захаращене, не можете під'їхати, просто, я не знаю, починаєте, ну, немає ж часу шукати людину, хто, чого, куди.
Ми не шукаємо, ми розгортаємо автомобіль, ставимо на вододжерело і за рахунок нарощування рукавів пожежних протяг.
Але це теж матеріал, десь кудись може не вистачити, виходить на верхні поверхи, правильно?
Та ні, вистачить, у нас автомобілі всі оснащені відповідно до норм, тобто такі ситуації.
Вистачить, так? Угу. Тобто адаптуєтесь, виходить, да, в таких ситуаціях?
Ну, у нас немає других варіантів. Нам необхідно рятувати життя, гасити пожежу, ми виходимо з ситуації лише таким чином. Але це проблематика, і дані питання розглядалися на міських комісіях ТЕБ чи НС, і ставилися завдання всім комунальним службам, які відповідають безпосередньо там управляючим компаніям, які за прилеглу територію до будинків відповідають.
Угу.
Завдання стоять, щоб контролювали, не захаращували, не паркувалися і паркувалися лише в відведених місцях. Ця робота проводиться, але, на жаль, ми бачимо, що не скрізь. В деяких подвір'ях ця дійсно питання вирішено. Є і проїзди, немає такого, щоб ми там зовсім не змогли під'їхати. Але є подвір'я, які дійсно захаращуються автомобілями і проїхати може лише якийсь легковий автомобіль, пожежний автомобіль.
Ну, це те, про що ви вже вище говорили, що людина думає, що відбудеться, але не з нею, та, і вона просто не замислюється.
Так, так. Да, так. На жаль, так.
А з іншого боку, от коли після пожеж ви спілкуєтеся із потерпілими, ви у них от запитуєте, чому вони так ставилися? А можливо, тут є і брак інформації, вони не знали, як поводитися з тим чи іншим приладом. Це те, що ми називаємо і культурою теж правил безпеки.
Ну, ситуація, ви ж розумієте, деякі люди навіть взагалі не замислюються, не приділяли цьому уваги. Ну, тобто трапилось, да, ну, він робив, був справний, але щось трапилося, він став несправний. І, тобто, ну, питання в кожному випадку, скільки раз різноманітних варіантів, тут не можна зробити якийсь там один висновок. Але, на жаль, перед використанням, я ж кажу, кожного приладу треба необхідно завжди перевіряти його цілісність, справність і таке інше, щоб, ну, він не зміг привести до пожежі.
А останнє запитання, яке я вам встигну поставити. Лікарі завжди говорять, що потрібно проводити профілактику. І, наприклад, людям 40+ вік, да, треба раз на рік прийти до лікаря і пройти обстеження. Можливо, тут є теж побажання до нас, власників квартир, наприклад, раз на рік, пів, ну, там, двічі на рік перевіряти свої системи, запрошувати різних фахівців.
Звісно, це необхідно робити щонайменше раз на рік. Якщо ми говоримо про якісь запобіжники, що стосуються, ну, це будинків і таке інше, то, ну, і вони перевіряються. І, по-перше, їх треба купляти сертифікованими, по-друге, перевіряти. Що стосується інформування, нашими спеціалістами, фахівцями, якщо ми візьмемо цифри, то за 24 рік проведено більше 13 тисяч профілактичних рейдів, відпрацювань житлового сектору в населених пунктах, де охоплюються люди.
Тобто це як? Ви ходите по вулицях, так, по будинках і з людьми спілкуєтесь?
Так. З людьми спілкуємося, з пенсіонерами, багатодітними родинами, соціально незахищеними, самотніми громадянами. Ну, скажімо так, це такі люди, які з дітьми повністю.
А з дітьми продовжуєте спілкування? У вас же є класи безпеки? Так.
Ця робота в нас виведена на окремий розділ, це окрема розмова, там і класи безпеки, класи безпеки мобільні. У нас на базі ДСНС, на базі шкіл, заняття онлайн проводяться, там щоквартальні плани розроблені. Ці заходи досить такі.
Так, ми розповідали із вашими колегами про роботу мобільних класів безпеки. Це дуже цікаво.
Да.
І, ну, що я вам можу побажати? Це щоб завжди ви могли подолати будь-яку пожежу вільних доріг, да, ввічливих людей і все-таки підвищення обізнаності серед нас, щоб ми не покладалися на когось, а все-таки думали перед тим, як включати щось нове, особливо перевіряти і читати інструкції, це теж дуже важливо.
Так. Дякую.
Дякую дуже. Я щойно спілкувався із Сергієм Колосовським. Він працює у Державному управлінні з надзвичайних ситуацій в Харківській області і якраз відповідає за профілактику, запобігання надзвичайним ситуаціям.
Друзі, це все, що ми встигли вам розповісти. Мене звати Володимир Носков, <clears throat> випускова продюсерка Тетяна Федоркова та звукорежисер Алік Яхно кажуть вам тихого, доброго, гарного дня. А зараз слухаємо новини.